Що найбільше гуглили люди в ніч на восьме лютого інформацію про те, чи справді Торецьк окупований росіянами, що виявилось неправдою. У ворожих ЗМІ місто вперто іменують Дзержинськом. Трилером «Хороша погана дівчинка» він вдало стартував в українському прокаті ще в січні. Одразу кілька матчів було зіграно за участю грандів у європейських топ-турнірах. Ман Юнайтед нарешті переміг і вийшов до однієї восьмої Кубка Англії. Дональд Трамп призначив посла США у Польщі. Ним став консервативний дописувач із газети «Єрусалим Пост» Thomasrose. Він спеціалізується на американсько-ізраїльських відносинах. На початку року Роуз критикував уряд іншого Дональда Туска. Послом США у Чеській Республіці може стати Ніколас Merrick, менеджер, бізнесмен, педагог з Техасу, друг Трампа. В Німеччині відбувся масовий збій у сервісах двох операторів-провайдерів. Хтось не міг до телебачення підключитися, хтось не мав доступу до інтернету. Причини з'ясовують.
Мирних вам вихідних!